Глава Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров потрапив в немилість у Путіна. Сталося це після невдалої його розмови з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Саме після цієї телефонної розмови Дональд Трамп скасував зустріч із Путіном у Будапешті, пише видання The Moscow Times. Лавров, який вже понад двадцять років очолює російське Ем Зе Ес, був єдиним постійним членом Ради безпеки, який не з'явився на важливому засіданні Радбезу, яке Путін проводив п'ятого листопада. Окрім цього, Лавров втратив статус глави російської делегації на саміті джі двадцять, який відбудеться за кілька днів. Цього року російську делегацію на джі двадцять очолить заступник керівника адміністрації президента Росії Максим Орешкін. І, власне, журналісти приходять до висновку того, що якраз Лаврова зараз Путін карає за те, що той не зміг а, досягти консенсусу щодо зустрічі Трампа та Путіна.